Київ, серце України, славне місто батьківщини. Правили тут ще й Хорив, Кий сам місто тут розбив.
України рідної окраса, земля безсмертного Тараса, то є наші Черкаси.
Чую музику класичну, чудо просто фантастичне, диво створює вода, фонтани Вінниці — небачена краса.
Перлина Полісся, то місто Житомир, стоїть не один воно вік. Бальзак тут гуляв та кохав до нестями і їздив сюди з року в рік.
Будинок Мазепи та храмів багато. В Чернігів запрошуємо вас завітати.
Шумлять сорочинці, все квітне і буяє, увесь народ на ярмарку гуля, і з хлібом, сіллю всіх гостей приймає. Чудовий край, Полтавщина моя.
Кропивницький дендропарк, що буяє на часах, тюльпанне диво око нам милує, у квітні він красою нас хвилює.
Всі, мабуть, ви побували на Хмельницькому базарі. А ще місто є чарівне, і зветься воно просто Рівне.
Якщо ви будете у Сумах, візьміть з собою мапу або спитайте в перехожих собору Троїцького координату.
Перша визначна столиця Харків у вогнях іскриться.
Розкинуло над Дніпром Дніпро, гуркоче вдалині метро, а в Миколаєві в порту матроси машуть на борту. Одеса морем зустрічає, з долоні ми годуєм чайок.
Гордість цілої країни, столиця історичної Буковини, це стародавні Чернівці, а ближче до центру Європи розкинувся славний Тернопіль.
Красиве місто на Волині, Луцьк — перлина України.
На Донбасі в нас цікаво, промисловість там яскрава. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях.
Із Запоріжжя Січ прийшла, та постатей нам визначних дала.
Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Застрибай скоріш в вагон, вирушай хутчіш в Херсон.
Івано-Франківськ гостей зустрічає, визначними місцями пройти закликає. Буковель, ти приїзди, та гулять сміливо йди.
У сакур цвітіння і білих каштанах Ужгород милий, зелений, коханий.
Сонечко яскраво сяє, ратуша усіх вітає. Як же добре прогулятися по Львову, почути рідну українську мову.
О Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна.
Усі міста від заходу до сходу, і кожен з нас козацького тут роду, наші військові янголи країни, повернуть нам соборність України.